Сьогодні 16 липня, неділя 6 по зісланні Святого Духа. Сьогодні Слово Боже запрошує тебе бути свідком радості. Дозволь Господеві прийти до глибини твого серця і оживити його миром та любов'ю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям.
Людина є істотою подорожуючою. Щось є в нашій природі такого, що спонукає нас виходити за межі звичного і шукати нових обріїв. Ісус, Божий Син, у своєму воплоченні став одним із нас, і Він також разом з нами подорожує. Про це не пишеться багато. Одне коротке речення лише констатує, що він сів у човна і переплив на інший бік. Здається, що важливе відбуватиметься потім. Проте і цей непримітний досвід простого переміщення з місця на місце може мати глибоке значення. Можуть мати велике значення ті хвилини, коли поспішаємо на навчання, роботу, ідемо в гості, чи звідкись повертаємося. Чим зазвичай зайняті наші думки у такі хвилини? Про що міг би думати Ісус, коли сидів у човні? Парадоксальність людського буття проявляється також у тому, що ми потребуємо і змін, і стабільності. З одного боку шукаємо новизни, а з іншого деколи відчайдушно бережемо традиції і те, до чого ми звикли. Коли книжники почули від Ісуса «Прощаються твої гріхи», то були вражені. Вони потрактували це як богохульство, і навіть чудо оздоровлення не допомогло їм відкрити серця і побачити дію Господа в цьому назарянинові. Річ у тім, що вони добре знали, що ніхто, крім самого Бога, не може відпускати гріхів. Не прийнято і не дозволено було казати таких речей жодній людині.
І хоч вони, як вчителі вибраного народу, чекали на Месію, але виглядає, що не були готові одного дня таки його зустріти. Кожна зустріч з Богом і ближнім закликає й нас відкривати нові горизонти. Людина, яка пережила чудо зцілення чи оздоровлення, торкається нас радістю подарованого наново життя у повноті. На якийсь момент у її свідоцтві і ми можемо відчувати захват та подив, так би мовити, заразитися вірою й надією. Але для цього потрібне просте і незаздрісне серце, яке здатне щиро тішитися за когось, яке здатне відчувати життя на глибшому рівні, тобто цінувати його кожну мить. Можливо, сьогодні твоє серце теж потребує певного зцілення. Можливо, і тобі треба з вірою почути слова прощення від Христа і піднятися, взяти свої ноші, а, можливо, навчитися радіти дією Бога в житті ближніх.
В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються».
Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: «Твої гріхи відпущені», чи сказати: «Встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: «Встань, візьми твої ноші і йди до свого дому». Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям.
Господи, дозволь мені більше пізнавати Тебе у кожному моменті мого життя, бути відкритим на новизну кожної зустрічі з Тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.